Що?
Що таке?
Що? Ті пацани там їдять, а ти тут.
Та він щось там готує?
Хто готує?
Аркадій.
Йдемо подивимося.
Я коди роздаю.
Хватить уже, ходи подивимося.
Та як хватить до 18:00.
Та ходи подивимося. Аркадія молекула готова.
Молекула.
Та скорше перебирайте ми своїми ногами.
О, той. Ти що робиш?
Їсть. Ти їсть.
Ти бульбу пожариш? Та ясно, вони з Максимом можуть і бульбу їсти, і все, що хочеш.
Та я би бульбу теж можу з'їсти.
Ти теж хочеш бульбу смажити?
Мене нема.
Пізно.
Дякую, що на всіх готуєш.
То жарене, ти худаєш.
А що я?
<laughs> Що, обідали тебе? Бульби не дали.
Я бананчик з'їв.
Чиабату їш?
Та чабату вже з'їв, там кусочок лишив.
А вже нема чиабати?
Ні. З'їв?
Сергій з'їв?
Я кусок один з'їв.
Кусок пів чиабата.
Та ви вчора два куска з'їли.
Будеш ще пекти?
Коли?
Сьогодні. Хтось з людей написав, що ти мало вимішував.
Його взагалі не вимішують тут.
Ну, але я подивилась на ну, чиабата це італійська ця булка, чи як її правильно назвати, паляниця, булка.
То на відео.
І там так вона така сама, як в розрізі, як в тебе.
Знаєте, я перекладав все чотири рази.
Ну, візьми ще.
Там просто на відео не показано всі чотири рази, що я буду кожен раз, що перекладаю, знімати.
Може, Максим би хай зайнявся чиабатою?
Алло!
Я прям бачу в його очах.
Не бачиш, він якраз шукає рецепт чаба.
Що таке?
<laughs> Ти рецепт чиабати шукаєш? Людям подобається, коли ти з ним біологію вчиш.
Та ні.
Не сьогодні.
Сьогодні така.
Де гречку їж, вон зварив.
Він дивиться на бульбу смажену, на що йому гречки.
Де, а собі яку тарілку навалив, який молох.
А що тут за кусочок хліба ти лишив?
Та чуть-чуть.
То він мені лишив.
<laughs> Тобі лишив, що ти облизався?
Максим, забирай ті дроти, йо-майо, ти там заробляєш, а мені що, шиш? Значить, забирай дроти. Хіба намоти комуналку йобану.
Давай, витягуй брокколі, курочку.
То ти маєш робити.
Ну то тата, але викине.
Та роби сама.
Чи ти будеш їсти гречку свою?
Я буду чекати овочі тушені.
Та? А хто буде тушити?
Та ти?
Я буду овочі тушити з куркою.
То я буду з куркою їсти, що?
Угу.
Максим, ти візьми.
Максим, бери їж, бо він зараз тако приклеїться і все з'їсть.
Та не бери мене.
Бери, бери, каже.
Він каже, не бери, він хотів їсти.
Та не бери у нього.
Ти кажеш, бери чи не бери?
Не бери.
Ну бач, бери.
Не здрисни.
Що там Моніка?
Все добре, Моніки.
Все супер.
Може її взяти сюди, що в неї? Які в неї плани?
На, вчиться.
Вона захворіла, писала вчора в групу, що хвора, горло болить.
А, я бідна дитина.
Ясно тобі.
Давай, де готуй!
Я не буду готувати, то ти маєш готувати.
Ну, якщо ти чекаєш, поки я приготую, тобі треба довго чекати. Ні, Аркашка?
Та якщо вже так розмовляєш зі мною по-хамськи,
То що?
то я собі сам приготую.
Що там готувати овочі?
Ну.
Але не овочі.
Цвітну капусту.
Там вареники є, можеш.
Вареники є?
Там вареників нема.
Були. Були вареники.
А то й тихенько сидить хіба провізію.
Та йому не шкодить їсти ні вареники, ні пельмені. А от тобі?
Я взагалі-то вчора 4 рази їв.
Мені теж не
Ти, ти розумів.
О.
Ну, то
Максим, ти що, Пентагон зламуєш чи що?
Що таке? Ні.
таке не можна на відео говорити.
Не можна?
Я що ж не можна.
Ну, звісно.
Треба яйця купити.
А ти хіба робиш одні яйця їш?
О! Я зараз буду рибку їсти.
Перцю нема.
Угу.
Нема перцю.
І що?
Ну все. А і шаркай.
І що, Аркадій, що нема перцю?
Нічого.
Я би ліпше цю з'їв. Лантеху чи як там.
А що ти йдеш робити, Аркадій?
Та нічого, я дивлюся.
Ну, типа, я зроблю овочі.
Що, треба все витягувати, щоб подивитися?
Та.
Ти знаєш, що він витягує, чи все з холодильника.
Все до сраки, все не торкай, все вертайся назад, ну нафіг. Не лізь ту кіпіш викинь.
А чо борщ не їш?
І борщ, то я б боюсь за дуже схуднути. Як за борщ я візьму, то все.
Ну, тепер другий відкрив холодильник.
Я конкретно знаю, за чим лізу.
Вчора теж село без мене купив.
Все?
Це він буде їсти, що все, він так їсть.
Ну ти таки чекаєш, щоб в'їжджати.
З тими і не наїшся, і не поїш.
Гречки собі візьми до того.
Ти будеш?
А ти ж хочеш всі з'їсти?
Ну а як? Гречка.
Аркадій, бери рибу.
Та гречка то калорій багато, мені не можна.
Я рибу не їм. А калорії гречка багато.
Я тому і рис варю. Так. Що, ти хочеш і рибку з'їсти, і вареники доїсти, так?
Я рибку не їм. Ну, розслабся.
Але вареники доїсти то доїм.
І малий теж не їсть, я йому пропонував.
Що? Я нічого не поняв.
Та я й не до тебе говорив.
Та я зрозуміла до кого.
Ну, то все.
Вон там рис є, тебе що, рис дали? Які ми гонорові, ні?
Та що буду, то ти рис їш.
Ага. Та я й бульбу їм, давай. Чо ти наш мені?
Нема.
Я буду руками фігарити. Щоб сильно гаряче не було.
Ти бульбу, до речі, не їш. Ти один єдиний, хто казав, що безполезна трава. І її їсти не треба.
То я так казав, щоб ви не їли.
Вчора казав мені, що він ту рибу їсти не буде.
То вчора.
Коротше, як приходиться, то все буде їсти.
Норка, дістань ту чабату.
Мені тут чим?
Макс, бери їж.
Я вже поїв.
Максиму якраз кусок.
І мені кусочок. Тобі пече знову? Ні, нічого не пече, бо своїм тим печенням.
Я хотів сьогодні торт пекти.
Та, торт давай!
Той чизкейк.
Торти він буде випікати. Диви, який професор.
Я хотів попробувати. Ти ж мене на майстер-клас той кличеш.
На.
Та треба було крошки з того, з дошки змести мені.
Та я зараз ще не.
Я чорний хліб. Бери їж.
Ну все, я поїв.
Та їж, а що тебе забирають, як Сергій, ні?
Залишай.
Що це?
Лимончика собі візьми.
Без лимончика сидять. Що за хата, не знаєш, звідки тут чекати.
Смачного. <laughs> Атаки на рибу, так?
Ну.
Та не переживай, він якби хотів, він би вже їв рибу.
Я якби хотіла, теж би їла.
То якраз атаку, то знаємо від кого чекати.
<laughs> Тільки від тебе її можна чекати. Андрій так з-під лоба дивиться.
А як сигари? А ти бульби капець нажарив.
Та все, що було. Там пару, там три чи чотири, Максим, скажи, що там три чи чотири було.
Люди, та все, ще якщо у вас в місті є в магазині бульби, йдіть купіть, бо все, то вже останнє. Так?
Та я в магазин не ходив.
Пакує двома руками.
Рибу?
Ну.
І що, ти похудав?
Похудав.
Де?
Там, де ти не набрав.
Максим, треба вилку підносити до рота, а не рот до тарілки.
То таке. Якщо сильно спішиш, то можна і так рубати.
Добре. Добре, задумайтеся, що ви будете сьогодні їсти, і стріпайтеся. Чому мовчите?
Стріпали.